Вітаю вас на каналі Велика Міграція. Ми продовжуємо аналізувати події на території України, які передували великому переселенню народів. Ми перебуваємо у середині третього століття нашої ери, у часи зародження черняхівської культури. Згідно з нашим дослідженням, у витоків черняхівської культури могли стояти легендарні постаті Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Зразу хочу повідомити, що в кінці сюжету на бажаючих чекає творчий конкурс із призом. Тож продовжуємо. Аби зрозуміти характер подій під час великого переселення народів, можливості різних народів і армій, необхідно розглянути передумови на конкретних територіях, які могли сприяти розвитку певних культур, пануванню різних народів, можливостей різних армій для захоплення тих чи інших територій. Адже насамперед ми аналізуємо можливості території, аби зрозуміти передумови для створення однієї з найбільших імперій в історії людства – імперії Атілли. Аналізуємо для того, аби наші припущення щодо цього державного утворення в майбутньому не були голослівними. Звичайно, той сюжет, яким веде нас Велесова книга, є художнім і суто гіпотетичним, але він обраний для того, щоб відбудувати структуру наших сюжетів і познайомити з територіями, народами та культурами того часу. І основою для наших сюжетів насамперед є суто археологічні дані. Проте я хочу зазначити, що поки сюжет Велесової книги непогано збігається з археологічними даними. Так ось, в минулому відео ми зупинились на тому, що князь Кий відвоював городище Воронежець, місце знаходження якого історики на даний час не можуть встановити. І на превеликий подив у цьому проміжку часу в місці злиття річок Дон і Вороніж археологи знайшли 5 городищ сарматської епохи. Якщо розширити межі того регіону, і того більше, до 50 плюс городищ, безліч курганів та поховань сарматів. Також ми з'ясували, що більшість населення того регіону складали вихідці із зарубинецької культури, оскільки всі городища і поселення були інясівського типу, що відносяться до зарубинецької культури. Більше того, на протязі близько 600 років культури зарубинецька та сарматська, за твердженням археологів, тісно співіснували. Однак перед тим, як князь Кий відвоював городище Воронежець, звільнив своїх полонених воїнів, наклав данину на болгар, яких ми ототожнюємо з племенем гунів, Велесова книга згадує, що він попутно звільнив городище Голунь. Це одна з найнеймовірніших історичних знахідок, і про неї буде йти мова у нашому сьогоднішньому сюжеті.
Якщо ви подивитесь в інтернеті, то знайдете інформацію, що найбільшим містом середньої залізної доби є Вавилон. Так вважає традиційна історія. Найдавніші археологічні знахідки на території Вавилону датуються 2400 роком до нашої ери, тобто це вже була середня бронзова доба, яку прийнято датувати в рамках 2700-2000 років до нашої ери. Тривалий час Вавилон був невеликим містом, але за всю історію людства в номінації найбільших міст світу Вавилон фігурує двічі. Вперше у 17 столітті до нашої ери і вдруге у проміжку між 600 і 320 роками до нашої ери, що орієнтовно відповідає середній залізній добі. Вавилон на той час став столицею перської держави Ахаменідів. Багато хто дивився фільм «300 спартанців», так ось Кір саме з цієї династії. Цар Дарій, який нападав на скіфів, також з цієї династії. І Вавилон був їхньою столицею. Нагадаю, що кінець цієї непереможної династії царів, яка володіла великою частиною світу, поклав полководець Олександр Великий, якого перси називали Іскандером, тобто Дворогим. Вавилон відомий за тим, що в ньому знаходилось одне з семи чудес світу – висячі сади Семіраміди, а також Вавилонська вежа, яка описана у біблійському сюжеті. Якщо хтось випадково не встиг застати Вавилонську вежу і побачити, як саме вона виглядає, то зараз ви маєте таку можливість. Вона знаходиться у Брюсселі. За проектом Вавилонської вежі збудована штаб-квартира Європарламенту. Саму назву Вавилон науковці перекладають як «Брама Бога». Так ось перейдемо до конкретики. На момент свого найбільшого розквіту за часів Ахаменідів територія Вавилону становила 9 квадратних кілометрів або 900 гектарів. Науковці не змогли підрахувати кількість населення Вавилону, але вони вважають, що в період з 600 по 320 роки до нашої ери в місті могло проживати від 100 до 200 тисяч жителів. Саме тому це місто вважається одним із перших мегаполісів світу. Звичайно, це твердження ще з тих часів, коли не було досліджене Більське городище на території сучасної України. Більське городище на Полтавщині асоціюють з містом Гелон, яке згадує Геродот у своїй історії. А також згадує Велесова книга велику кількість разів під назвою Голунь та Голинь. Так ось, за твердженнями Геродота, Гелон – легендарне місто 6-5 століть до нашої ери, яке було розташоване в землях племені Будинів. На карті Геродота плем'я Будинів перебуває на захід від Дону, що прямо відповідає місцезнаходженню Більського городища. Слід зазначити, що рашистські історики намагалися перенести Гелон в гирло Дону, стверджуючи, що Гелон – це Єлизаветинське городище. Але на сьогодні цю версію ніхто не підтримав.
Чим коригувалися прихильники Єлизаветинського городища? Кількома неспівпадіннями в свідченнях Геродота, який, до речі, ніколи не був в Гелоні і записав ці свідчення зі слів купців. Геродот оповідає, що основним населенням Гелону було плем'я гелонів, і він вбачає в них нащадків греків-переселенців. Мабуть, нікого не здивує, якщо я скажу, що Геродот був іще тим брехуном, і однією з його найбільших вад було те, що він в усьому вбачав греків. Ця його вада насамперед повністю спутала античну історію і погляд сучасного суспільства на неї. Геродота звинувачували в брехні навіть його сучасники, проте не уточнюючи, в чому саме він брехав. Але Геродот на те відповідав, що він, як вільний оповідач, буде трактувати історію на свій розсуд. Як би там не було, але в його свідченнях є вкрай багато корисної інформації, яку лише слід детально проаналізувати, аби дізнатись істини. Борис Шрамко, відомий український археолог, який і дослідив Більське городище, а також багато городищ у тому регіоні, і, зокрема, городище на Сіверському Донці, про які скоро піде мова, висунув теорію стосовно ототожнення Більського городища з містом Гелон. Ця теорія нині є панівною. Геродот про Гелон писав наступне, цитую: «Щодо будинів, в їхній країні побудоване дерев'яне місто, що називається Гелон. Кожна частина його муру має завдовжки 30 стадій, а мур високий і дерев'яний, і житла в них дерев'яні, а також і святилища. Є там святилища елінських богів, обладнані по-елінському, із статуями і жертовниками, із внутрішніми дерев'яними храмами. У кожні 3 роки вони святкують Діонісії і вакханічно божеволіють». Кінець цитати. Тобто кожна сторона Гелона дорівнює 6 кілометрам, тому периметр Гелона оцінюється в 22-26 кілометрів. В підтримку гіпотези про те, що Гелон – це Більське городище, говорять такі факти, як час існування 6-5 століття до нашої ери, приблизна довжина стін близько 26 кілометрів і характер забудови, дерев'яні стіни та споруди. Подібного городища на той час не те що поблизу, а й взагалі в світі не було. Проти цієї гіпотези є свідчення Геродота про дерев'яні святилища греків у ньому, культу Діоніса, які не знайдені при розкопках Більського городища. Більше того, не було знайдено жодного грецького напису на глечиках чи інших артефактах. Крім того, частина істориків звертає увагу на той факт, що Гелон був одним із центральних міст при нападі армії персів на чолі з Дарієм І у 514-512 роках до нашої ери.
Геродот свідчить, що перси нападали з боку Дунаю, а потім перейшли Танаїс. Тому історики зауважують, що Гелон мав знаходитись на лівобережжі Дону, а не на лівобережжі Дніпра. До того ж, згідно опису Геродота, Гелон мав мати чотирикутну форму, а Більське городище трикутну. Насправді всі ці невідповідності пояснюються просто вигадками Геродота. Геродот не міг володіти достовірною інформацією про наступ Дарія на скіфів, адже він народився лише років через 30 після тих подій, а сам відвідав цю місцевість, а конкретніше Ольвію, у 440-х роках, тобто на 70 років пізніше. Тому він не міг особисто нічого знати про перебіг подій Скіфсько-перської війни. Відтак він вигадав багато речей, а в першу чергу напрямок і маршрут нападу Дарія І на скіфів. Однак про це буде окремий сюжет, а зараз ми зосередимось на безпосередньо Гелоні і Більському городищі. Отже, за інформацією наших археологів, Більське городище існувало в період з кінця 8 до початку 3 століття до нашої ери. Це орієнтовно з 720 року по 280 рік до нашої ери. Тобто цей період точно відповідав періоду існування Вавилону часів Ахаменідів. Так ось загальна площа Більського городища була в 5 разів більша і становила 4400 гектарів або 44 квадратні кілометри. Довжина валів Голуні складала 33 833 метри. Городище складається з трьох укріплених поселень – Кузаминського, Західного і Східного, об'єднаних однією фортечною стіною. Тобто на місці Голуні існувало 5 Вавилонів. Якщо враховувати кількість населення, аналогічно з методом Вавилону, то населення Голуні могло складати від півмільйона до мільйона мешканців. І це в середній залізній добі. Звичайно, можна зробити похибку на меншу щільність населення, але я не впевнений, що її треба застосовувати до Голуні, а не до Вавилону. Ще невідомо, де щільність населення була більшою. Як би там не було, але кількість населення Голуні все одно вражає. Тож у цьому моменті традиційна історія нас точно дурить. Історичну частину нашого сюжету ми продовжимо в другій частині цього ролику. І вже традиційно ми продовжуємо вас знайомити з сюжетом нового фентезійного коміксу «Велика міграція». Він малюється за одноіменним кіносценарієм, і його перший сезон називається «Велесова книга». Події коміксу відбуваються під час великого переселення народів у 355 році нашої ери, буквально за 20 років до смерті Германаріха. Ми зупинилися на тому, що головні герої Перс Бома і абісінець Ноа продовжують набивати свої торби золотом, яке вони знайшли у скіфській гробниці царя Атея, сучасному кургані Чортомлик. Тим часом таємничий бодібілдер у шоломі з рогами Тура пішов в інше приміщення і знайшов кімнату, яка була вщент обліплена золотими пластинами з рунічними написами. Крім того, посеред приміщення знаходився саркофаг.
Його скляна поверхня була тріснута, і звідти вже росла цвіль. Розбивши саркофаг, рогач знайшов скелет мужика з золотою пектораллю на грудях. Я вже неодноразово розповідав, що насправді царські кургани, такі як Чортомлик, Товста могила, Солоха, Огуз, Козел та інші, насправді були надскладними спорудами, а не просто насипами землі. Наприклад, висота даного кургану Чортомлик становила 20 метрів, це як семиповерховий будинок. Об'єм насипу кургану близько 82 тисячі квадратних кубометрів. Цей курган являв собою споруду з плиток дерену, прошарків утрамбованого мулистого ґрунту та каменю. Центральна могила розташована на глибині 12 метрів. Це більш ніж триповерховий будинок у глибину. До неї вела вертикальна шахта. Біля центральної могили було ще 5 великих підземних камер. Тут відкрито поховання скіфського царя і цариці. Поруч із центральною могилою виявлено поховання рабів і воїнів, скелети коней, багато золотих і срібних оздоб та зброї. Підсумовуючи наш відеосюжет, ми хотіли би провести невеличкий конкурс. В якості призу буде перший примірник нового українського коміксу «Велика міграція». Для цього слід відповісти лише на одне питання. Ким, на вашу думку, є таємничий воїн у шоломі з рогами? Пишіть відповіді у коментарях. До зустрічі!